Дорога церква, слава Ісусу Христу! Мир Божий кожному, хто сьогодні побажав, щоби бути разом в Домі Божому і слухати Його Слово. Переді мною Павло говорив про цінність тих речей, які Бог дарує для нас. Я сьогодні хотів би спрямувати нашу увагу і закликати всіх нас цінувати любов'ю Божою в нашому житті. Текст Писання, на який хотів би, щоб ми разом відкрили і прочитали, це післання апостола Павла до римлян, 8 розділ. Почнемо з 28 віршу і до кінця розділу. Римлян 8, 28. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Дуже добре ми знаємо цей текст і перечитуємо, особливо коли переживаємо незрозумілі обставини життя, ми довіряємо цьому слову і знаємо, що для віруючих людей, для тих, хто любить Господа, все діє на добро. І читаємо далі. «Бо кого Він, Бог, передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажем на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього?» Знак питання. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, на той воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любови Христової? Знак питання. Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч?
Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Слава Ісусу! Я хотів би, щоб ми <clears throat> подивилися на цей текст і передусім Бог каже, що Він передбачив, Бог передбачив. І його задум був для людини, щоб вона могла прославляти Бога, щоб вона була з ним. І здається, як це можливо? Як це можливо для грішної людини від Адама і Єви прийти до святого Бога? Бо він передбачив, що подібні були образу Сина Його. Були такі, як Ісус, були такі, як Бог. Невже це можливо для людини? І коли ми читаємо Євангелію, то ми читаємо про те, що це стало можливим. Це стало можливим завдяки тому, що Ісус Христос, Син Божий, Він прийшов на цю землю і віддав своє життя. Той, хто був невинний, той, хто був без гріха, той, хто був Богом, Він прийшов на цю землю, щоби через оцю жертву кожна людина, вона мала відкуплення. І ми читаємо золотий вірш Євангелії Івана 3:16. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого, однороджена, єдиного Сина віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І ось цей місточок від того, що людини, яка є по суті своїй грішною, до святого Бога, прийняти оцю жертву, прийняти оцей дар, подарунок, прощення через віру, повіривши в те, що це зроблено, що це ціна заплачено.
Бог в Сині Своєму оправдав нас. Ми мали вину, ми мали провину, але через віру цю провину з нас знято. Слава Ісусу Христу! Через те, що ми повірили в жертву Ісуса Христа, який заплатив сповна. І це така плата, яка неоціненна. Ні, це не в грошах виміряно, це життя безгрішного Божого Сина за людину. Щоб сьогодні ти і я, ми могли бути подібні до Нього. Щоб ми мали, як Павло пише до Филип'ян, ті самі думки, що у Христі Ісусі. Це все зроблено для нас. Це все зроблено для нас в Ісусі Христі. І кожен із нас присутніх, хто прийняв якраз через віру оце спасіння, ми пережили прощення гріхів, ми пережили відкуплення, ми пережили зняття оцієї вини, тягара, який ми несли по життю. І ми сьогодні можемо за це дякувати Бога. Ми сьогодні можемо якраз оцінюючи ту глибину рва і ту глибину погибелі, до якої ми йшли, ми можемо оцінювати, наскільки добрий до нас Бог, наскільки сильно Він нас кожного полюбив. Але навколо нас можуть бути люди, які нас можуть примушувати сумніватися, або обставини якісь приходять, і десь ми хитаємося в тому. Боже Слово каже, коли Бог за нас Бог, то хто проти нас? Це знак питання. І ми розуміємо, що проти Бога немає сили. І ще одна істина в тому, що Бог за нас. Бог за нас. І ми читаємо, той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним всього? Точно дав би, точно дає все, що необхідно нам для життя і побожності Бог, який за нас.
Ми можемо бути впевнені, і Слово Боже нас утверджує в тому, коли підходять якісь сумніви, коли якісь стріли, які можуть нас збивати, то за нас Бог. Ми можемо собі промовляти ці слова, що за нас Бог, Він віддав свого Сина Ісуса Христа, в якому ми маємо повноту і перемогу. Ми далі про це читали. Тут ряд питань, які апостол ставить, хто оскаржувати буде Божих вибранців? Може, хтось і наважиться. І є один, про якого Боже Слово каже, що він оскаржує. Об'явлення, 12 розділ, з 10 тексту. «І почув я голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти». Є той, хто оскаржує і може посилати стріли вогнені, які можуть проникати в наше серце. Але ми читаємо, що скинений той, хто оскаржував. І ми читаємо, що він оскаржує день і ніч. Я перечитував останнім часом книгу Йова, і там від самого початку ми читаємо, наскільки він перед Богом оскаржує. Да? Читаємо першого розділу, 9 вірш. «І відповів сатана Господеві й сказав: чи ж Йов дармо боїться Бога? Чи ж не забезпечив його, і дім його, і все, що його, чи чин його рук ти поблагословив, а маєток його поширився по краю? Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем його твоїм». Другий розділ, четвертий текст. «І відповів сатана Господеві і сказав: шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою. Але простягни но ти руку свою, доторкнись до костей його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм». Ось так він оскаржує, ось так він наговарює про Божих дітей. Ми читаємо про Йова, що він був праведний і невинний, і Бог, можу сказати так, хвалився таким мужем в тому зборі. Але той, хто оскаржує, він може оскаржувати діяти через людей.
Навіть через добрих людей. Ми пам'ятаємо, як Христос говорить про свої страждання, а Петро каже: Господи, хай не буде це з тобою. Але до Петра Ісус каже: відійди від мене, сатано. Тобто десь була отака стріла пущена, навіть через близьку людину. Була стріла пущена, і яка оскаржує, яка каже, що ти недостойний того, ти ще в гріхах своїх, ти там і там помилився, помиляєшся ще, ой, як далеко тобі бути подібним до Божого Сина. Але тут знову є слово, яке утверджує нас, слово, яке дає нам підбадьорення. Бог той, що виправдовує. Слава йому! Яка б атака не була сьогодні на твоє серце, на твоє життя, Бог той, що виправдовує. Бо Він звершив вже спасіння твоє і моє. І Він сьогодні на твоїй стороні, Він сьогодні на моїй стороні, щоби провести нас і дати нам спасіння. Хто ж той, що засуджує? Знову ми можуть знайтися ті, хто будуть засуджувати наші дії, говорити для нас, о, вже який святий, чи для чого стільки молитися, чи для чого стільки добра робити для людей. Знайдуться такі люди, які будуть збивати нас, які будуть засуджувати наші дії, наші добрі наміри. Навіть, можливо, самі близькі, навіть ті, від яких ми ніколи не очікували. І знову, відповідаючи на це, Павло говорить текст, який підбадьорює, який утверджує нас. Христос Ісус є той, що вмер, на той воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Слава Ісусу Христу! Він заступається за нас. Ми читаємо, Ісус заступається за нас. Він також на нашій стороні. Вище я не прочитував текст 26, але там каже, так само ж і Дух допомагає нам у немочах наших. Тобто вся Трійця, Бог Отець, Син і Дух Святий, вони на нашій стороні. Вони вболівають і максимально продовжують працювати над кожним серцем, щоб ми утверджувалися, щоб ми йшли за ним і щоб ми не хиталися на дорозі. З 35-го віршу Апостол Павло задає таке цікаве питання. Хто нас розлучить від любові Христової? Ось ми прочитували те і згадували, що зробив для нас Ісус Христос, віддавши своє життя, заплативши велику ціну. І тут питання, хто нас розлучить від любові Христової? Чи є така сила, чи є такі обставини, які можуть розлучити тебе з Христом? І тут ряд таких обставин, чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Я думаю, деякі із цих наведених обставин ми переживаємо, переживали. І я хотів би, щоб ми, розмірковуючи про цей перелік, ми можемо його додати. Хто може відлучити нас від такої великої любові? Цитата із псалмів, апостол Павло приводить: «За тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення». Ми, певно, ще не в таких обставинах аж. І 37-й вірш знову дає підбадьорення і надію, навіть які би обставини не були складні. Але в всьому цьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Які б не були складні обставини, які б не були складні ситуації, ми можемо бути переможцями, бо Він переміг на хресті Голгофи. І ми вірою, приходячи до Нього, ми можемо ось бути учасниками цієї перемоги. І Він подаватиме її для нас. Я ще раз повторюся, тому що Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, вони всі працюють для того, щоб провести нас, щоб направити нас, щоб підтримати в самих складних обставинах життя.
Павло засвідчує про себе. Я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ні інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі. Це слова Павла. Я сьогодні аналізую своє серце. Чи я можу говорити так, як Павло? А чи, може, прийшла хвороба в моє життя, і я починаю сумніватися в доброті Божій? Прийшла війна в Україну, і я, а де ж Бог серед усього цього? Якісь складнощі в побуті, і а чому Бог мені не допомагає? Я хотів би, щоб кожен із нас разом з Павлом твердо ми могли казати, що ніякі обставини, ні на небі, ні під землею, ні на землі, ні сьогодні, ні в майбутньому не відлучать нас, не заберуть в нас ось цієї любові, бо ми так сильно до нього, за нього вхопилися, за ту любов, за той спасительний дар. Знову ж таки, ми можемо розмірковувати про те, а як сьогодні люди відходять. Як це? Чому? Покидають, повертаються. Чи є серед нас той, хто прийшов до Бога, кого Бог змусив, хто силою був змушений прийти і покаявся, і служить йому? Або ж брати, сестри заставили покаятися. Чи є серед нас такі? Брати, сестри могли бути настойчивими тільки в тому, щоб прийшли ви до церкви, щоб почули Боже Слово. Але рішення покаятися, рішення слідувати за Христом, я і ви, ми приймали добровільно. Ми відкликнулися на цей поклик. Так же само немає ніякої сили зовні, окрім того, що це моє рішення. Я десь менше почав читати Біблію, я десь менше почав молитися, я десь почав бути в спільноті, яка не личить святим.
І все це, крок за кроком, воно може відлучити нас. Біймося цього, дорога церква. Біймося байдужості, біймося цього. І хай Бог допоможе нам ось таку велику любов, яку ми сьогодні згадували, отакі приймати це і навіть коли складно, коли ми не знаємо, пам'ятаємо, Бог заступається за нас, Бог виправдовує нас, коли ми падаємо, Бог підтримує нас, Дух Святий допомагає для нас в житті нашому, і Він проведе. Тільки на Нього надіємося, тримаємося за любов Його, цінуймо ось цей дар Його в нашому житті. І ми разом з Павлом ми будемо так ствердно говорити, що немає на цій землі, що могло розлучити. І в закінченні свого життя Павло каже, що я шлях біг свій, біг свій скінчив, віру зберіг. А тепер мені готовиться вінець життя. Це людина, яка говорила ось ті слова, що я перечитував, бо я пересвідчився, бо я всі варіанти випробував, що немає такого, що могло мене відлучити від тої любові, яка в Христі Ісусі. Благослови нас всіх, Господь. Амінь.